Всім вітання! Тож, сьогодні у нас наступна машинка на розпакуванні і огляді. Це Lincoln Continental чи Continental шістдесят четвертого року серії N F T і восьма серія, яка нещодавно приїхала. Тож, не будемо затягувати і зразу дивимося, що там всередині. Оп. І ось він, автомобільчик. Так, тут захисний блістер якоюсь царапинкою, але все решта ніби виглядає good. <clears throat> Відкриваємо цю штуку і дістаємо сам автомобіль. Ось так класно переблискує на світлі картоночка. І от сама машинка запакована. О, тут навіть номерочок якийсь вісімдесят дев'ять. Ну, цікаво чому. Добре, давайте будемо відкривати це чудо і дивитися поближче. <clears throat> Отож, я розрізав акуратно, дістаємо. Ох, машинка така важка, не хоче вилізати. Оп. Ось такий він зблизька. Lincoln Continental. Ну, шкода, звичайно, що тут нічого рухомих елементів нема. Фактично колеса у нас резинові. Верх металевий, низ металевий. Ну, такий от прем. Скажімо, прем. Але в свою чергу лімітована, лімітований тираж, того і ціна в нього більша. Так, збоку, <clears throat> що у нас тут цікавого? Таке полум'я нанесене, ззаді напис Continental. Тут так само є, видно, аерографію якусь на боку. Позаду тільки промальовані фари. А, і тут ще напис. З другої сторони нічого особливого. Передочок. Передок, здається, навіть фари не, чи ми, не може якісь крапельки фарби дали на ті фари, але нічого такого. Ну, згори тут видно на капоті аерографія, на багажнику аерографія і на даху написали, а, вісімдесят дев'ять, то шістдесят вісім рік, коли Hot Wheels були. N, Hot Wheels N F T G.
Знизу що цікавенького. Та нічого такого немає цікавого. Е, це є. Тут навіть не написали кастинг якого року. А, дві тисячі сьомого року кастинг. От, ну, від ар ел сі така машинка так само буде, але буде кабріолет і двері будуть не відкриватися. Побачимо, як вони це реалізують. Ну, а ця ен еф ті-шка ось така от. Диски у нас чорні. Якимось такими, не знаю, чи то вони зеленим віддають, чи що. Ну, знову у нас, от бачите, воно якось таким зеленим. Ну, або може то від освітлення. Ось такий от Lincoln <clears throat> серії ен еф ті. Так, на цьому кінець цього відео. Дякую, що подивились. Залишайте коментарі, підписуємося на канал і до наступних відео. Всім гарного дня.